Давай слухати читати нову казочку щодня. Льюїс Керролл. Аліса в країні див. Розділ другий. Озеро сліз. Все дивасніше й дивасніше, вигукнула Аліса. З великого зачудування вона раптом забула, як правильно говорити. Тепер я розтягуюсь, наче найбільша в світі підзорна труба. До побачення, ноги! Бо ніг своїх вона вже майже не бачила, так хутко вони віддалялися. О, бідні мої ноженята, хто з вас тепер взуватиме, у панчішки вбиратиме? Напевно, не я. Тепер ми надто далеко одне від одного, щоб я могла дбати про вас. Мусите давати собі раду самі. А все ж я повинна їм догоджати, додала подумки Аліса, бо ще ходитимуть не туди, куди я хочу. О, вже знаю. Я на кожне Різдво даруватиму їм нові чобітки. І вона почала міркувати, як це найкраще зробити. Чобітки доведеться слати з посланцем, метикувала вона. От комедія! Слати дарунки своїм власним ногам. І ще з якою чудернацькою адресою! Шановній правій нозі, Алісиній килимок під каміном, від Аліси з любов'ю. О, людоньки, що за дурниці я верзу! Тут вона стукнулася головою об стелю. Ще б пак, її зріст сягав тепер за дев'ять футів. Вона мерщій схопила золотого ключика й гайнула до садових дверцят. Бідолашна Аліса! Єдине, що вона могла зробити, лежачи на підлозі, це зазирнути в садок одним оком. Надії дістатися туди лишалося ще менше, ніж досі. Вона сіла і знову зайшлася плачем. «Як тобі не сором, – сказала собі Аліса, – щоб отака велика дівчинка, чим не до речі сказано, отак розпустила рюмси, зараз же перестань, чуєш?» Але вона все плакала й плакала, розливаючись потоками сліз, аж поки наплакала ціле озерце, завглибшки чотири дюйми і завширшки на пів коридора. Тут до її слуху долинуло дрібне лопотіння ніг. Аліса похапцем утерла очі, аби глянути, хто це.
То повертався білий кролик, вишукано вбраний, з парою білих лайкових рукавичок в одній руці і віялом у другій. Він дуже поспішав і бурмотів сам до себе. Ой, герцогиня, ой-ой, герцогиня, вона вже скаженіє, коли я змушу її чекати. З розпачу Аліса ладна була просити помочі в кого завгодно, тож коли кролик порівнявся з нею, вона знічено озвалася. Перепрошую, пане. Кролик аж звився на місці, кинув віяло й рукавички і очамріло дременув у темряву. Аліса підняла одне й друге і стала обмахуватися віялом. Задуха в коридорі стояла страшенна. Який божевільний день, сказала вона. Ще вчора все йшло нормально. Цікаво, може, це я за ніч так перемінилася? Ану, пригадаймо, коли я прокинулась, чи була я такою, як завжди? Щось мені пригадується, ніби я почувалася інакше. А якщо я не та, що була, то, скажімо, хто я тепер? Оце так головоломка. І вона почала перебирати в пам'яті усіх своїх ровесниць, аби з'ясувати, чи не перетворилася вона часом на одну з них. Безперечно, я не Ада, розмірковувала вона. В Ади волосся спадає кучерями, а в мене не в'ється зовсім. І, безперечно, я не Мейбл. Я ж бо знаю стільки всякої всячини, а вона, ой, вона така невігласка. Крім того, вона то вона, а я це я. А, о, людоньки, як важко в усьому цьому розібратися. Ану, перевірмо, чи знаю я те, що знала. Отже, чотири по п'ять – дванадцять, чотири по шість – тринадцять, чотири по сім. Е, так я ніколи не дійду до двадцяти. Втім, таблиця множення ще не аргумент. Перевірмо географію. Лондон – столиця Парижу, а Париж – Риму, а Рим? Ні, все неправильно. Мабуть, я таки не я, а Мейбл. Ану, прочитаю вірша «Хороша перепілонька».
І, схрестивши руки на колінах, так ніби вона проказувала вголос уроки, Аліса стала читати з пам'яті. Але й голос її звучав хрипко та дивно, і слова були не ті. Хороший крокодилонько качається в піску, пірнає в чисту хвиленьку, споліскує лоску. Як він покаже зубоньки, привітно сміючись, о! Та рибоньки, голубоньки, самі у рот, плись-плись. Це явно не ті слова, зітхнула бідолашна Аліса зі слізьми на очах. Я таки справді Мейбл, і доведеться мені жити в убогому будиночку, де й гратися немає чим. Зате, ого, скільки уроків треба вчити. Ні, цього не буде. Якщо я Мейбл, то залишуся тут, унизу. Нехай скільки завгодно заглядають сюди і благають, вернися до нас, золотко. Я тільки зведу очі й запитаю. Спершу скажіть, хто я є, і коли мені ця особа підходить, я вийду на гору, а коли ні, не вийду. Сидітиму тут, аж доки стану кимось іншим. Тут знову з її очей бризнули сльози. Чому ніхто сюди навіть не загляне? Я так втомилася бути сама. З цими словами вона опустила очі і з подивом помітила, що, розмовляючи сама з собою, натягла на руку одну з кроликових білих рукавичок. І як це мені вдалося? Майнуло у неї в голові. Напевно, я знову меншаю. Вона звелася і пішла до столика, аби примірятись. Так і є, вона зменшилася десь до двох футів і швидко меншала далі. Причиною, як незабаром з'ясувалося, було віяло в її руці, тож Аліса прожогом його відкинула. Ще мить, і вона зникла б зовсім. Хух, ледь урятувалася, сказала вона, вельми налякана цими змінами, але й невимовне рада, що живе ще на світі. А тепер до саду! І вона чимдуж помчала до дверцят. Та ба! Дверцята знову виявилися замкнені, а ключик, як і перше, лежав на скляному столику.
Кепські справи, кепські, далі нікуди, подумала нещасна дитина. Ніколи, ніколи я ще не була такою манюсінькою. І треба ж отаке лихо на мою голову. На останньому слові вона повсковзнулася і швовсть! По шию опинилася в солоній воді. Спочатку вона подумала, що якимось дивом упала в море. А коли так, сказала вона собі, то додому я повернуся залізницею. Аліса тільки раз у житті побувала біля моря і дійшла загального висновку, що там усюди є купальні кабінки, дітлахи, що длубаються в піску дерев'яними лопатками, вишукувані в рядок готелі, а за ними залізнична станція. Проте вона хутко здогадалася, що плаває в озері сліз, яке сама наплакала, ще бувши велеткою. І чого було аж так ридати? Бідкалася Аліса, плаваючи туди-сюди в пошуках берега. Зате мені й кара, ще потону у власних сльозах. От то була б дивина! Щоправда, сьогодні все дивина. Тут Аліса почула, як поблизу неї хтось хлюпочеться, і попливла на хлюпіт, аби з'ясувати, хто це. Спершу вона подумала, нібито морж чи гіпопотам, але, згадавши, яка вона тепер маленька, зрозуміла, що то звичайна миша, яка теж звалилась у воду. Чи є зараз якийсь сенс, подумала Аліса, заходити в балачку з цією мишею? Тут усе таке незвичайне, що балакати вона напевно вміє. Та зрештою треба спробувати. І вона звернулася до неї. О, мишо, чи не знаєте ви, де тут берег? Я вже дуже стомилася плавати. О, мишо! Аліса вирішила, що до мишей слід звертатися саме так. Правда, досі подібної нагоди їй не випадало, але колись у братовому підручнику з граматики вона бачила табличку відмінювання. Називний – миша, родовий – миші, давальний – миші, знахідний – мишу, орудний – мишею, місцевий – на миші, кличний – мишо. Миша пильно глянула на Алісу і немовби підморгнула їй крихітним очком, але не озвалася й словом.
Може, вона не тямить по-нашому? Подумала Аліса. Може, це французька миша, що припливла з Вільгельмом Завойовником? Треба сказати, що попри всю свою обізнаність з історії, Аліса трохи плуталася в давності подій. Où est ma chatte? Де моя кішка? Заговорила вона знову, згадавши найперше речення зі свого підручника французької мови. Миша мало не вискочила з води і, здавалося, вся затремтіла з жаху. Перепрошую, зойкнула Аліса, відчувши, що скривдила бідолашне звірятко. Я зовсім забула, що ви недолюблюєте котів. А недолюблюю котів? Верескнула миша. А ти б їх долюблювала на моєму місці. Мабуть, що ні, примирливо відказала Аліса. Тільки не гнівайтесь, а все ж таки жаль, що я не можу показати вам нашу Діну. Ви б лише глянули і одразу б закохалися в котів. Діна така мила і спокійна, гомоніла Аліса чи то до миші, чи то до себе, ліниво плаваючи в солоній воді. Сидить собі біля каміна і так солодко муркоче, лиже лапки і вмивається. А що вже пухнаста, так і кортить її погладити. А бачили б ви, як вона хвацько ловить мишей. Ой, вибачте, вибачте, знову зойкнула Аліса, бо цього разу миша вся наїжачилась, і Аліса збагнула, що образила її до глибини душі. Ми більше не говоритимем про це, якщо вам не до вподоби. Ми? Ми не говоритимем, заверещала миша, тремтячи усім тілом аж до кінчика хвоста. Начебто я говорила про таке. Наш рід споконвіку ненавидить котів. Огидні, дикі, вульгарні створіння. Чути про них не хочу. Я більше не буду, промовила Аліса і поквапилася змінити тему. А чи любите ви со- собак? Миша мовчала, й Аліса палко повела далі. Знали б ви, який милий песик живе з нами в сусідстві. Тер'єрчик, очка блискучі, шерсточка довга-придовга, руда й кучерява. Він уміє всілякі штучки, приносить, що кинуть, служить на задніх лапках, всього й не перегадаєш. А господар його, фермер, каже, що цьому песикові ціни нема, бо він, каже, вигублює до ноги всіх довколишніх щурів.
Ой, ой, розпачливо зойкнула Аліса. Я знов її образила. І справді, миша щодуху пливла геть, женучи озером рясні жмури. Мишечко, шкляботушечко, лагідно погукала Аліса, верніться, прошу вас. Ми вже не будемо говорити ні про котів, ні про собак, якщо вони вам такі немилі. Зачувши ці слова, миша розвернулася і поволеньки попливла назад. Обличчя в неї було бліде. Від гніву, вирішила Аліса, а голос тихий і тремкий. Ось вийдемо на берег, мовила миша, і я розкажу тобі свою історію. Тоді ти зрозумієш, чому я так ненавиджу котів та собак. А виходити був саме час, бо в озерце набилося чимало птахів та звірів. Були тут і такий собі качур, і додо, і папужка Лорі, й орлятко, і ще якісь химерні істоти. І вся ця компанія на чолі з Алісою потягла на берег.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а якщо ви забажали купити новинку дитячої, щойно надрукованої книжечки, натискайте за посиланням під відео. І заходьте в наш інтернет-магазинчик.